Так, ну мені дуже цікаво, чи вийде у нас цей дослід, чи ні. В інтернеті дуже-дуже багато е, показують, що е, цей дослід е, виходить. До речі, якщо він у нас вийде, то це має бути схожим на те, як мікроби тікають з наших рук, коли їх ми миємо звичайним милом. Ну, пропоную е, розпочинати. Беремо звичайну тарілочку, не глибоку, не глибоку, і додаємо сюди звичайної водички. Не багатенько, але і не маленько. Ось тако налили. Потім цю водичку треба, знаєте що, як отой супчик чи борщик, що ви там матуся у вас готують, поперчити. Але не трошечки, а так щільно і добренько. Беремо і починаємо додавати, звичайно, отого нашого чорного перцю. Бачите, яка плівка з'являється з перцю. Отак, отак, ще трохи. Не боїмося. О. Ну що, поперчили доб- добряче і можемо спостерігати. Ой, ой, ще так, о. І можемо спостерігати, е, як у нас з'явилася на поверхні нашої водички е, така щільна плівка з чорного перцю. Можна, як я вже й казав, ем, уявити собі, що це не просто чорний перець, а справжні такі мікроби. А водичка то наші з вами рученятки. Е, тепер давайте спробуємо завдяки е, са- е, самому звичайному е, миючому засобу будемо е, відганяти отих мікробів. Що нам потрібно зробити? Беремо звичайну ватну паличку і обережненько отаке її занурюємо в наш миючий е, засіб. Так, обережно, обережно. Опа! І тепер уважно спостерігайте за дивом. Нам потрібно трохи-трохи доторкнутися до нашої поверхні е, нашого, е, нашої водички з перцем. І дивимося уважно, що відбувається. Три, чотири і... Шпунь! У! Ви бачили? Якась квіточка така. А ну, тут давайте спробуємо. Чпунь! Вау! Нічого собі, працює! Чпунь! Вау! Я справжній винахідник! Дивіться! Вау! Виходить! Чпунь! Вау, супер! І, до речі, як я вже й казав, у кого немає отакої ватної палички, давайте спробуємо а, зробити те ж саме, але звичайним пальцем. Що нам треба зробити? Занурити трохи палець у е, е, наш миючий засіб, трохи-трохи отак набрали. І е, обережненько спробуємо доторкнутися. І побачимо, що ж буде відбуватися. І чпунь! О, працює! І у нас палець стає чарівним, як чарівна паличка. О, бачите? Бійся мене! О, все перестало працювати. Мабуть, дуже сильно занурив. Так, друзі, ну треба, як то кажуть, підбувати, підбува, підбивати оці е, підсумки. А, наука, як я й казав раніше, дуже цікава штука, тому експериментуйте та дивуйте!
Хочу все знати.